Ну, якщо чесно, я б таке собі у вухо не пхав. Може спалити вам квартиру? Просто ад. Страшно їх пхати собі у вухо. Всім привіт! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде відео з моєї найулюбленішої категорії, категорії дичина. Дичина з AliExpress. Що може бути цікавіше? І сьогодні я пропоную нам поглянути на ось такі ось T W S навушники. На секундочку, вони обійшлись мені в один долар. Зазвичай їхня вартість на AliExpress десь три-п'ять доларів, залежно від продавця. Зараз пропоную зробити швидку розпаковку і поглянути на них більш детально. Ось, отже, що ми маємо в комплекті? В комплекті у нас іде ось такий ось маленький кабель для зарядки формату micro U S B. Ось. Ось така ось <clears throat> інструкція. Інструкція на китайській та англійській мові. Ну, як бачите, небагато тут вказано в інструкції, і це вже нам натякає на те, що товар буде цікавий. Ось такі ось навушники. Давайте роздивимося з вами кейс поближче. Ось, як бачимо, є чотири світодіоди. Вони швидше за все показують заряд кейсу. Така ось напівпрозора чорна кришка, через яку ми можемо бачити самі навушники та їхній статус зарядки. Я так розумію, що вони зараз світяться червоним, отже, вони зараз заряджаються. Так, позаду у нас є порт для зарядки micro U S B. І знизу кейсу у нас, мабуть, повинні бути технічні характеристики, але нащо їх наносити, якщо кожен нанесе те, що захоче, і, так, і будуть такі собі універсальні навушники. Ось, до речі, сама кришка ніяк не фіксується у відкритому положенні та має відчутний люфт. Ну, що ми хотіли за один долар. Навушники в кейсі сидять, а ніяк не сидять. Мені здається, що тут взагалі немає ніяких магнітів, які їх тут тримають. Хоча, коли вставляєш, начебто чіпляються. Ну, якщо ось так, то не випадають, але якщо навіть легенько трухнути, вони з легкістю випадають. Ось, на що хочеться звернути вашу увагу, це на ось цю ось кришку. Точніше, не на саму кришку, а на те, як вона закривається. Я думаю, що ми з вами вже всі звикли до того, що в більш-менш пристойних T W S навушниках кришка фіксується за допомогою магніту. Але ж це навушники за один долар, магніт для них занадто багато. Ось є ось такі ось отвори.
А на кришці є ось такі ось зачіпки. І кришка закривається фізично. Ось така ось повернення в минуле. Ось щодо органів управління навушниками. Одне натискання — це у нас плей-пауза. Подвійне натискання — це додавання або зменшення гучності. Як на мене, дивне рішення, але хто я такий, щоб суперечити виробнику. Ось. І довге натискання на навушник — це у нас наступний або попередній трек. Цікаве, цікаве рішення і доволі нестандартне. Ось давайте роздивимось з вами один навушник поближче. Ось, ось такий ось пухкенький навушник. До речі, шов між двома половинами навушника не так-то сильно чіпляється. Якщо чесно, в деяких фірмових навушниках я бачив набагато гірші шви. Ось такі ось два контакти для зарядки. Позначка, що це правий навушник. І ось такий ось звуковод. Ну, точніше, просто отвір, через який можна роздивитися, що там у навушнику. Жодної сіточки. Ну, тримаємо в голові, що вони коштують один долар. Точніше, їх можна придбати за один долар. Ось ви самі бачили, навушники приходять у звичайнісінькому пакеті. Тож за технічними характеристиками довелося звернутися до сторінки продавця. А продавець нам зазначає, що у цих навушниках є Bluetooth п'ять нуль. Зарядка кейсу відбувається за одну-дві години. Цікавий такий розбіг, вам не здається? До речі, я не зміг відслідкувати точно, скільки вони заряджаються, бо перше відділення заряджалось дуже довго, а наступні три майже миттєво. Ну, продавець не, не збрехав. Від години до двох вони заряджаються. Ось. Під час програвання музики навушники повинні тримати від двох до трьох годин. Ну, десь так і є. дві двадцять, два тридцять. Десь такий час в мене виходив. Ось, що мене змусило посміхнутися, так це те, що на сторінці продавця зазначено, що ці навушники мають вологозахист ай пі ікс п'ять. На секундочку, не кожні фірмові навушники мають хоча б якийсь вологозахист, а тут нічого собі, навушники за один долар. Що ще із особливостей цих навушників зазначає нам продавець, це те, що їх можна використовувати як підставку для вашого смартфону. Тобто ви берете навушники, одягаєте їх, а кейс використовуєте як підставку. Ну, таке собі, якщо чесно. Ось що ще хочеться відзначити. На сторінці продавця я побачив, що це, виявляється, ще покращена версія цих навушників. На секундочку. Тобто була гірша версія. А із помітних змін, які вказав сам продавець, це Bluetooth п'ять нуль замість чотири нуль та ось ці ось світодіоди. Ну, така собі апгрейд, якщо чесно.
Ось так ці навушники виглядають у вухах. Як бачите, доволі великі та пухкі. Сильно стирчать з вуха. Мені таке не подобається, але що ми хотіли за один долар? Що хочу сказати стосовно звуку. Я можу його охарактеризувати лише ось так.
Хорошая музыка, только что-то кровь идет.
Ось, а тепер я пропоную зайнятися трохи вандалізмом та відкрити ці навушники, подивитися, як вони влаштовані всередині. Мені чомусь здається, що це навіть трохи небезпечно їх використовувати. Зараз відкрию та подивимось. Ось, давайте разом з вами зазирнемо, що там приховує це диво китайської технології. Ось такий ось пластиковий кейс. У ньому максимально примітивне начиння, акумулятор без жодних опізнавальних знаків. Ось така ось плата. Micro ю ес бі. Давайте відірвемо цю плату, подивимось. Ось такий ось вигляд має плата. Ось дивіться, так ось це виглядає. Максимально примітивно. І мені чомусь здається, не дуже безпечно. Ось давайте тепер подивимося, що приховує від нас самі навушники. Бо аби що пхати собі у вухо не дуже хочеться. Ось вдалося відкрити навушник більш-менш обережно. Давайте подивимось. Ось такий ось світодіод, плата. Там іде динамік, два дроти, два контакти для зарядки і ось такий ось маленький акумулятор. Теж без жодних опізнавальних знаків. І ось така ось платка. Давайте покажу вам поближче. Ну, якщо чесно, я б таке собі у вухо не пхав. Бо здоров'я у нас одне, тому <laughs> не варто купляти собі такий мотлох. Ну що, давайте вже перейдемо до якихось висновків. А висновки у нас сьогодні будуть максимально короткі та лаконічні. Будь ласка, ні в якому разі не купуйте такий або подібний виріб. Якщо у вас не вистачає коштів на фірмові T W S навушники, нехай дешеві, але фірмові, де є якийсь контроль якості, купіть собі краще дротові навушники та будьте собі щасливі. Бо такий девайс може спалити вам квартиру або нашкодити вашому здоров'ю. Пхати собі у вухо невідомий девайс з невідомим акумулятором, чесно, це максимально небезпечно. І тоді вже ця економія вже не буде вас так радувати.
Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І, як завжди, нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.